Так, отака от люстра. Господар каже, не світяться якісь лампочки. Там з іншої сторони драйвера. Будемо дивитися. Справа в тому, що його ж і не перевернеш, щоб добратися до драйверів тут же з другої сторони, бо то, що це ж по бокам така фігня. От двигається воно ну так собі. Коротше, запросто щось можна поламати. Так, продів отак от вірьовку, підвісю десь на якісь штанги і буду так розбиратися. Так, сподіваюсь, мотузка не порветься і це чудо-юдо не грохнеться на землю. Ну, принаймні є доступ до драйверів. Тут же, звісно ж, намагались відремонтувати перед тим, як принести до мене. Все, ізолента, тут ізолента, там вона ізолента. Відліплений оцей головний драйвер. Тут двосторонній скотч. Так, це у нас головний ресівер, який керується пультом дистанційного управління. Тут у нас схема, тут 220. Black і Red, от у нас іде на нього 220. Друга, видно, Black — це спільна, вона іде ось на всі три ресівера. Yellow і White іде одна на одну групу, друга на другу групу. Ось White на цей блочок, Yellow ось на оцей і на оцей. Причому я бачу, що цей блочок, два провода з'єднані в кучу. Тут будемо перепідсоєдняти. Оцей от драйвер працює на релюхах. Ось чуть як клацає. Одна працює, друга чуть як клацає, але нічого не вмикає при цьому. Тобто спочатку треба перевірити, чи подаються на одну і на другу виходи. От. Якщо на одній з цих немає напруги, то, очевидно, проблема, скоріш всього, десь тут. От. А якщо подається, то вже треба шукати проблему в драйверах. Так, зняв корпус цього драйвера, перевірив. При увімкненні пультом, при перемиканні цих релюх подається і на білий, і на жовтий. Тобто за цим блочком все нормально.
Ітого, цей блочок видає 1,5 вольта перемінки. Ці два блочка менше 1 вольта. Тобто, очевидно, щось тут не то з блочками, саме оцими чорними. Значить, на корпус нічого немає. Між контактами, щоб провірити на коротке замикання, це треба або лампочки всі від'єднати. Ну, це неохота, бо то, що тут лампочки трошки відрізняються одна від одної. І треба підписувати. Мені впадло. От, або від'єднати оці всі блочки і провірити на самих блочках. От, а потім уже візьму окрему зарядку на 12 вольт і перевірю кожну лампочку на, ну, тут, на справність. Так, розібрав оцей блочок. Понижаючий перетворювач на базі такого трансформатора і двох сімісторів. Тут бачу, вибухнув один діод на вході. І я так поняв, це стабілітрон. Хоча навіщо тут він, я не зовсім розумію. Ну, виконував роль такого собі запобіжника. Ну, в принципі, він цю роль і виконав. Під'єднав трошечки так, щоб перевірити на крокодильчиках. Вмикаю. Ну, вже більше світодіодів ой, лампочок. Це не світодіоди, це обичні спіральні лампочки. Так, дивимося далі. В режимі роботи, ну так, солідненько нагріваються ці симістори, транзистори, що це таке, я не провіряв по даташиту. О, сюди би, звісно, радіатори якісь алюмінієві. Якість зборки така собі. Якщо вже це згорить, то ну, треба буде купляти якісь інші перетворювачі. Дивитися в інтернеті. Так, другий блочок. Прозвонив всі елементи. Перевірив. Все ніби нормально. Єдине, що це деякі контакти тут чи то перегрілись, чи то окислились. Ну, такі тріщинки появились. Зараз попробую їх перепаять, потім перевірю, чи з'явиться тут якийсь струм, чи щось зміниться. От, є моя підозра на оцей діністер синенький. Ну або ж оцей червоненький. Бо то, що все інше, поки що ніби як нормально. Так, контактики поправив. Другий драйвер працює.
Так, другий блочок. Самий потужний, якщо так можна виразитися. Візуально видно піджарений оцей резистор, можливо, цей резистор і, можливо, оцей діод. Піджарений цей резистор, цей конденсатор. І з цього конденсатора щось полізло, якась фігня. Дуже тверде, така от штука. Дивна. Це капець. Так, пробитий діод на коротке. І кондьор треба міняти. Тут ще й симістори згоріли. Обоє, і цей, і цей. По всім ногах коротке замикання. Оці блочки, які стояли на люстрі, вони дуже слабкі по потужності, як мінімум тому, що на оцих транзисторах нема ніякого радіатора, щоб їх охолоджував. Оці транзистори дуже сильно нагріваються при роботі. Резистори нагріваються, діоди нагріваються, конденсатори. Найменше нагрівається цей от трансформатор, як не дивно. Так що, ну, взагалі не бачу ніякого сенсу ліпити щось із оцими блочками. Ну, ставити їх назад, навіть якщо б вдалося їх відремонтувати. Ну, два я відремонтував, третій там поміняти оці транзистори, і, в принципі, можна користуватися, але не хочу, бо то, що це нерозумно. По-перше, ці блочки дуже сильно гріються, вони під потолком, може бути пожар. По-друге, до цих блочків, ну, до такого одного блочка я би підключав, ну, не більше, ніж одну таку галогенову лампочку. І то будуть грітися транзистори. Ну, хоча б не так сильно. Така от лампочка. На коробці написано 3,5 Вт. Дуже сумніваюся, що тут є 3,5 Вт. Так, температура світла 4,5 кельвінів. Це нейтральне світло. Тепле світло це десь до 3000, холодне від 6000, а це десь посередині. 220 вольт, щоб не підключати через оці блочки, чи ще якісь там блочки докупляти, а сразу від 220 живить. Тобто оці блочки я хочу взагалі викинути з цієї системи. От, і пустити напряму від блочка, який регулюється цим пультом.
Оці блочки видають якусь напругу на виході тільки тоді, коли до них підключене якесь навантаження. Тобто самі по собі, якщо під'єднати мультиметр до цих виводів, вони нічого не покажуть. Ну, звісно, якщо подати сюди 220 вольт, вони нічого не покажуть. От. Є сенс міряти напругу тільки тоді, якщо під'єднати там хоча б одну таку от лампочку спіральну. Тобто, коли оцей ланцюг замкнутий. От. А оці діоди можуть і не світитися, в принципі, оцих блочків. Вирішив замінити оці галогенові спіральні лампочки на світодіодні. Замовив 22 штуки, 16 штук піде на люстру і 6 буде в запасі, якщо там якась згорить. Плюс продавець сказала, що діє гарантія. Я не пам'ятаю, скільки там, чи один рік, чи 2 роки, треба буде уточнити. Я уточнив на рахунок гарантії, сказала, що якщо якась лампочка там згорить, то можна буде відправити і вони вишлють нову. Ну, цікаво буде, чи вишлють, чи ні. Так от світить лампочка. Ніби як не мерехкотить. Пульт перемикає. Ніби все нормально. Побачимо, коли більше під'єднаю. Як трохи приближаєшся, то починає трошки мерехкотіть, видно. Тобто мерехкотіння все ж таки є. На глаз воно не видно, але камера бачить. Камера все бачить. Пробував під'єднувати через мультиметр. Мультиметр показує 8 мА. От, 220 помножить на 8 тисячних, це десь 1,85 Вт. Як я й думав, ці лампочки 3,5 Вт не видають, максимум 2 Вт, навіть трошки менше. Тобто це приблизно десь еквівалент отій галогеновій лампочки, яка стоїть на люстрі і видає десь 20 Вт при роботі. Тобто, щоб люстра працювала так же яскраво, як і з галогеновими, треба купляти 3,5 Вт. Оці лампочки, а то і потужніші, краще десь на 5 Вт. Ну і більший корпус, щоб краще охолоджувалися. Так, під'єднав по одній лампочці на кожну лінію. Буду перевіряти. Так, перший канал працює, другий працює. Перевірю відстань.
На відстані працює. Наслідок використання галогенових ламп. В одній із цих трубок десь провід замикає на корпус і трохи б'є струмом. Так, замикала фаза на прям центральній лампі. Ну, це я вже проволочку вставив. Ось проводок. Аж чорне все в патроні. Висверлю тоненьким сверлом більші дирочки. Посадю проводки на отаку от штуку. От, і якось сюди запхну і на суперклей. Ось так. І на кембрик. Коротше, прикол в тому, що тут оці патрончики всередині цієї трубочки, до речі, ця трубочка відкручується. Патрончики пластикові, і так як тут були галогенки, вони дуже сильно нагрівалися, і ці патрончики вже з часом почали розсипатися. А якщо тут ще десь на корпус було замикання, щось іскрило, то воно взагалі тут температура дуже висока була. От. Якщо переходить саме на 220 лампочки, то вже краще всі оці патрончики пластикові міняти на інші якісь патрончики, ну, бажано керамічні, там в інтернеті продаються керамічні разом з проводками. Все. Все зробив, нічого на корпус не коротить. Всі лампочки світяться. Ну, зараз день. Тоді ще, може, в комнаті, як повісю господарям, то зніму. Пульт працює десь на відстані, ну не знаю, десь метрів до 50, якщо без перешкод. З перешкодами менше.
Нижнюю раз і вони всі. А може так знизу попробувати її включити, снять. Не збоку.
Вона красива, люстра.
Віть.